І коли він іще говорив, аж ось прийшов Юда, один із 12, а з ним люду багато від первосвященників і старших народу з мечами та киями. А зрадник його дав був знака їм, кажучи: кого поцілую, то він, беріть його. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», і поцілував його. Ісус же йому відказав: «Чого, друже, прийшов ти?» Тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили його. Амінь. Ось такі слова. Ми з вами вивчали багато і читали історії зустрічей людей з Ісусом. Пам'ятаєте, багато людей зустрічалися з Ісусом, багато людей, от справді ця зустріч міняла їхнє життя, насправді докорінно переміняла серця і життя тих людей. Ми раділи за цих людей, правда? Ми раділи за тих, кого Ісус зцілив, за тих, кого Ісус допоміг, чи вилікував, чи навіть спас, чи навіть воскресив з мертвих. Ми раділи за те, що Ісус комусь сказав: «Твоя віра спасла тебе». Ми раділи за тої віри, величезної віри, яку мали люди, навіть взагалі люди, які не належали до Божого народу. І це просто чудеса такі, знаєте, коли хананеянка, наприклад, там, чи той сотник, римський сотник, який взагалі до Божого народу не мав ніякого відношення. Вони справді показували таку віру, що просто аж Ісус дивується, що навіть серед Божого народу, каже, не було такої віри. Ми раділи за тих, кого Господь зцілив, кому Ісус простив гріхи, у кого виявив сильну віру. Ми раділи, коли Господь зустрічався чи знаходив цих грішників, десь Він їх шукав, десь якось Він бачив серця людей і йшов по містах, і вишукував цих людей, і кого прощав, кого приводив до покаяння, до нового життя. Але ми минулого разу читали, і сьогодні буде історія про те, що, на жаль, брати і сестри, дуже багато людей зустрічалося з Ісусом, дуже багато людей. Але, на жаль, не всі ці люди, які зустрічалися з Ісусом, які жили навіть з Ісусом, які чули проповіді Ісуса, які чули слова самого Бога до їхніх вушей, які бачили Ісуса, які обіймали Ісуса, там цілували Ісуса. Не всі ці люди могли мати спасіння. Не всі ці люди могли визнавати чи прислухатися, чи визнавати Ісуса як свого Господа Спасителя. І в цьому є біда, брати і сестри. Бо розумієте, для спасіння нашого недостатньо зустрітися з Ісусом. Для спасіння нашого недостатньо прийти в церкву. Для спасіння недостатньо почути слова навіть самого Господа. Недостатньо прочитати Біблію для спасіння. Цього недостатньо. Недостатньо дружити навіть з Ісусом там, чи дружити з послідовниками Ісуса. Як один каже, я буду спасений, бо я сфоткався з Папою Римським. Ну, дуже гарний аргумент, що він потім цю фотографію на небесах представить, що скаже, Павло чи Петро, я тут, от, бачите, фотка в мене з папою римським. Ну, недостатньо навіть бути задіяним у служінні, як Юда був задіяний в якомусь служінні. Недостатньо цього. Дуже яскравим прикладом цього недостатньо є Юда Іскаріотський, про якого, я думаю, ви вже багато знаєте, я пару ще слів мушу розповісти, тому що отакий в нас план, на кінець мушу розповісти його історію. Нам мало відомо про Юду Іскаріотського, його ім'я свідчить про те, що він був із міста Каріот. Юда із міста Каріот. Юда був призначений касиром серед 12 апостолів, але він зловживав тим становищем, оскільки привласнював собі частину зібраних грошей. Саме тому Слово Боже його називає злодієм. Навіть у цьому він показує свою якусь таку, знаєте, грішну натуру, так, яка не помінялася за ті роки прожиті з самим Господом. Юда, він став послідовником Ісуса, він став слідувати за Ісусом, учнем самого Бога, учнем самого, апостолом, якого вибрав сам Бог. Проте так і не прийняв того спасіння, не прийняв Ісуса як свого Спасителя. Навіть, бачите, бути апостолом Ісуса, це не означає мати спасіння. Можливо, Юда знав про те, хто такий є Ісус. Можливо, він знав, що Ісус має зробити. Можливо, Юда знав, що Ісус є той Месія, але він по своїй гріховній натурі не такого Месію очікував. Не з таким Месієм він хотів дружити. Він хотів зовсім іншого Месію. Як і багато євреїв, вони надіялися на іншого Месію. Не того Месію, який буде спасати їх від гріхів, а того Месію, який займе царство в Єрусалимі, який стане царем. А Юда буде, як один з 12 ким? Якимось міністром при владі Ісуса. Гроші буде мати, буде казною управляти, буде там скарбником і так далі. Тобто багато євреїв і багато навіть, бачите, послідовників Ісуса, вони надіялися, що Ісус буде царем, що Ісус буде царювати, що Він йде в Єрусалим зайняти трон. І вони раділи з того, що о, йде, ура, Ісус іде як цар, зараз тут раз двіжуха якась буде і заворушка, і скинуть того царя, який там є в Єрусалимі, Ісус стане царем. Але коли Юда почув, що Ісус говорить про смерть, про якусь свою смерть, якась, що там не про царство, не про царювання, не про ще там щось, а про смерть якусь, він почав розчаровуватися в Ісусі. І останнім розчаруванням Юди було те розмова з Ісусом на таємній вечері. На таємній вечері, тому що таємна вечеря, це було в четвер, і Ісус знову почав говорити, що знову Він має померти, і що скоро Він має бути розп'ятим. І Юда тоді зрозумів, що ні, такого він Месію не хоче. І при таких словах Юда Розуміє, що його план бути міністром, мати купу грошей є хибним, і після вечері він встає і йде до первосвящеників, щоб видати Ісуса. Біблія розповідає про те, що він після таємної вечері разом зі всіма учнями був викритий. Ну, Юда був викритий, коли була таємна вечеря зі всіма учнями, Юда був викритий Ісусом, і він залишив... Ісус знав про це, Ісус знав, хто такий Юда, і Ісус йому каже, що ти робиш, роби швидше. Юда був викритий, він пішов до старших синагог і запропонував їм винагороду, за винагороду видати Ісуса. Ісус знав про це, що має статися. Ісус знав наперед. Ну, і навіть коли, от уявіть, Ісус, як Ісус міг прожити з тим зрадником 3 роки? І навіть коли Ісус миє ноги, пам'ятаєте, там була такий момент, коли Ісус миє ноги апостолам, принизив себе і миє ноги навіть цьому Юді Іскаріотському, він розуміє, куди він зараз піде, цей Юда Іскаріотський. Він розуміє, що куди він зараз іде, куди ці ноги його понесуть. І він помив ноги навіть Юді, прекрасно знаючи, куди він має піти. Вибираючи 12 учнів, Ісус знав також про Юду. Він знав, ким він буде, цей Юда, і що він зробить. Звичайно, у нас є багато запитань, нащо це було так вибирати такого Юду, там Іскаріот. Ми не все можемо розуміти, всі плани Господні. Але Христос показав цьому Юді своє служіння. Йому було дане багато Юді було дане багато об'явлення про Месію, про Бога. Ісус показав, що Він є той Месія, якого люди чекали. Господь зробив все можливе, щоб грішний чоловік повірив, прийняв спасіння. Але так не сталося. Так цього не сталося. Бог бачив гріховні вчинки Юди, Бог бачив гріховне життя Юди, і Бог вибрав цього Юду спеціально для того, щоб він зробив згідно з гріховністю його серця, згідно його духовним падінням. Він знав, що треба буде людина, яка може зрадити Ісуса. І такий чоловік був, це Юда. Бог просто відступив від нього, Бог просто забрав від нього свої руки і сказав: Юда, роби, що твоє серце тобі дозволяє. А серце Юди було гріховне, і воно йому дозволило зробити злочин. І знаючи гріховну людську натуру цього Юди, Господь знав, до чого може це привести. І саме ця гріховна натура Юди, вона привела його до того, що він пішов до первосвящеників, які навіть і не сподівалися цього, він зрадив Ісуса, і за певну винагороду за тих 30 срібних монет він видав Ісуса.
Коли закінчилася таємна вечеря, ми знаємо, що Ісус разом з учнями вони пішли у Гетсиманський сад. І ми тут читаємо цю страждання, молитву Ісуса в Гетсиманському саді. Його молитва тривала біля 3 годин. 3 години. У цей час, коли Юда пішов, 3 години Ісус молився, Юда в той час, він збирав компанію, чи як сказати, вартових. Вони зібрали там вартових солдат, які були при храмі, взяли з собою зброю і пішли туди, де мав бути Ісус. Юда знав це місце, тому що Ісус любив там молитися, часто був зі своїми учнями в цьому саду. І Юда туди привів озброєних воїнів. Далі ми читаємо про те, що знайшовши учнів Ісуса і самого Ісуса, Юда підійшов до цього Ісуса і поцілунком видає його, поцілунком нібито вітає Ісуса, як то було там зазвичай в ті часи. І в нашому тексті ми читаємо про те, що Юда каже, 49-й вірш, і зараз він підійшов до Ісуса і каже: «Радій, учителю, радій, учителю». Нібито Ісус має радіти з того, що прийшов його зрадник і має його зрадити, і прийшла його година, найближча людина прийшла його зрадити. Радій, учителю. Ісус нібито ще має радіти. Ісусу було не до радості. Ісусу було не до радості. Як би ви віднеслися би до того чоловіка, який вас прийшов зрадити і ще й каже: радійте. Нібито Ісус має радіти, що зраджує його найближча людина. Не радісно було Ісусу дивитися на те, як людина може впасти низько, як глибоко може сатана оволодіти серцем людини. Господь знав, що Юда його зрадить, але що через поцілунок, чи саме через такий брудний спосіб, чи саме єхидний такий підступний спосіб, через поцілунок може бути зраджений. Навіть, мені здається, в старозаповітніх пророцтвах про таке не було написано. Інші євангелисти, наприклад, Лука і Марко, вони пишуть, що Ісус нібито зі здивуванням таким говорить, чи оце поцілунок, тут в нашому тексті немає цього вірша чи ці слів, але Лука і Марко пише, що чи оце поцілунком ти видаєш Сина Людського? Ісус каже до Юди, чи оце поцілунком ти видаєш Сина Людського? Знаєте, в Ісуса цілували, в дитинстві мама цілувала, я думаю. Ми читали позаминулого, що жінка з волоссям витирала ноги Ісуса і цілувала ноги Ісуса. А тепер поцілунком, бачите, видає його один з 12 апостолів. Замість поцілунку любові, поцілунок зради, поцілунок смерті.
Ви ніколи не задумалися, чому саме поцілунком був виданий Ісус? Чому саме поцілунком був зраджений Ісус? Знаєте, мені здається, у цьому є щось таке, щось якесь таке є повчальне, якийсь такий скритий нюанс, якийсь скритий смисл є в цьому всьому. Знаєте, Юда міг би привести солдат військових, наприклад, він міг би привести військових і просто сказати: от дивіться, це Ісус, беріть його. І солдати могли б його спокійно взяти, але навіть взагалі не було проблем для солдат самим прийти без Юди. І Юда міг би сказати, там ідіть в Гефсиманський сад, Ісус там є. І солдати, які часто чергували у храмі в Єрусалимі, це були солдати, ну, не римляни, це були євреї, вони знали Ісуса, вони його впізнавали, тому що Ісус бував там в Єрусалимі. Перед цим він був, ми знаємо про те, що він зайшов в Єрусалим, там столи порозкидав, шухер такий навів. І вони знали, солдати, вони ж на той були солдати, вони знали, хто такий Ісус, вони впізнавали людей. Це ж вартові були, їх навчено було знати людей. Вони могли б і без Юди Іскаріотського взагалі прийти і забрати того Ісуса. Для чого був той поцілунок? Для чого був той поцілунок? І мало того, що в мові оригіналу використано, як я читав, специфічне якесь таке слово, яке показує не просто поцілунок, а гарячий поцілунок. Тобто якісь такі, знаєте, обійми декілька разів, не просто там прийшов, ну, декілька разів поцілував Ісуса. Для чого це все було? Для чого ж і декілька разів на тобі? Нащо взагалі був Юда з тим поцілунком? Очевидно, є якась така, знаєте, скрита деталь у цьому всьому, якийсь такий скритий символізм у поступках Юди. Як ви думаєте, ну, я зараз повернуся до цього питання, але от саме відчуття Ісуса, як ви думаєте, що відчував Ісус? Що відчував Ісус, коли знав, що до нього наближається людина, яка зрадить його? Що відчував Ісус, який всі ці 3 роки прожив зі своїм зрадником? Як би ви поступили на місці Ісуса? Бачите, Юда зробив дуже недобрий вчинок, і ми засуджуємо його. Ну, він підло поступив, підступно, і нам здається, тим поцілунком він виявив ту всю таку, знаєте, свою єхидну і гріховну натуру. Він був гідний покарання. Проте, бачите, знаєте, коли, от цікавий текст ми читаємо, коли Юда прийшов, поцілував, яке перше слово Ісус говорить до Юди, який зрадив його, який поцілував його? Як він його називає?
Друже, бачите? Друже, чого ти прийшов? Знаєте, якби в Юди зберегло якась, знаєте, крапля совісті, я не знаю, доброго якогось, якоїсь совісті, Ісус йому, він його прийшов зрадити, а Ісус йому каже: друже, не зараза ти така, не ще якесь там слово погане, але друже, чому ти, як ти, це, друже, чого прийшов ти? Мені здається, Юда би впав би на коліна в цей момент, сказав: Боже, прости мене, бо ти мене називаєш другом ще, я тебе зраджую, ти мене ще другом називаєш. Я тебе прийшов видати на смерть, а ти навіть просто мене ще другом називаєш. Але навіть і цього не сталося, брати і сестри. Навіть і цього не сталося. Знаєте, це був непростий вчинок Юди. Господь через цей вчинок він хотів показати щось важливе для нас особисто. Справді, Юда зробив підлий вчинок, дуже підлий вчинок. І ми засуджуємо його, але чомусь мені здається, що цим прикладом з Юдою Бог хотів нам показати дещо важливе, якийсь певний урок. Показати, що протягом сотень і тисяч років, вже аж до нашого часу, вже 2000 років з моменту від Ісуса і до сьогодні, Бог хотів показати, що протягом багатьох поколінь, наступних поколінь будуть дуже багато людей, які так само будуть своїми подібними вчинками зраджувати Ісуса, будуть подібні до Юди Іскаріотського, які своїм поцілунком, таким, знаєте, палкою, нібито прихильністю до Ісуса, але будуть зраджувати Ісуса. Нібито прийдуть: Ісус, ми тебе любимо, такий ти хороший, але йдуть далі і роблять свої гріхи. Чи не схожі ми, брати і сестри, на того Юду і на його поступок? Подумайте, брати і сестри, бо насправді є дуже багато людей, які, знаєте, з одного боку вони приходять у церкву, цілують Ісуса, ну, якби образно цілують Ісуса, кажуть, що Боже, ми любимо Тебе, а потім розвертаються, йдуть і клянуть там своїх сусідів, там проклинають ту владу, чи ворогують з тим всім, з іншими людьми, чи роблять якесь зло комусь, чи під прикриттям своєї віри поширюють якусь брехню, чи роблять ще якісь пакості один одному, чи вбивають, чи ще якусь, чи поклоняються ідолам, чи служать своїм якимось божкам, чи ще якісь речі роблять. Тобто люди з одного боку нібито приходять і кажуть, що Боже, ми любимо тебе, а з іншого боку йдуть додому і роблять погані речі. Таких випадків, таких прикладів, на жаль, є дуже багато. У лже-апостола Юди є дуже багато послідовників.
Якщо практично чи матеріально подивитися на цей поцілунок, то ж скільки багато людей приходить, нібито поцілувавши там іконку, там, чи того Ісусика на іконці, йдуть додому, продовжують вести грішне життя. Скільки разів людина може зраджувати Ісуса, поклоняючись і шануючи когось іншого, тільки не Бога. Скільки разів людина може зраджувати Ісуса, нібито прийшовши, віддавши чи почувши слова Господні, потім пішовши додому і поклоняючись своїм якимось божкам, випивці, там, багатству, грошам і тому подібне. То, що стоїть на першому місці в її житті. Такі зрадники є у багатьох, у всіх церквах. Вони є скрізь, це люди, які своїм гріховним життям, на жаль, своїми гріховними вчинками додають ще більше страждань для Ісуса. Таким грішним життям багато хто заставляє Ісуса ще більше страждати. Проте, бачите, брати і сестри, Христос переніс ці страждання. Йому болісно дивитися навіть і сьогодні. Йому тоді було болісно дивитися на те, що роблять його друзі, що роблять найближча до нього людина. І йому сьогодні боляче дивитися на те, як його друзі причиняють йому біль і страждання гріховними своїми вчинками. Ісус перетерпів те все. Ісус взяв на себе. От ми причинили своїм гріховним життям Юда і ми, і багато інших людей, ми причиняємо йому біль і страждання. Ми причиняли йому страшні страждання, і він перетерпів це все. Він взяв на хрест наш гріх, наші гріхи, наші зради, наші недобрі вчинки. Він помер за наші недобрі вчинки, принісши себе у Богові як відкуплення за наші гріхи. І давши нам примирення з Богом. І, напевно, сьогодні так само, як колись Ісус до Юди каже, друже, так і сьогодні Бог, Господь до кожного з нас так само звертається. Друже, друже, чи будеш ти й далі грішити? Друже, чи будеш ти й далі зраджувати мене? Друже, чи будеш ти й далі своїми словами говорити, що любиш мене, але поступками, грішними ділами показувати своє служіння комусь іншому? Друже, чи будеш ти служити цьому світу, а не будеш мені служити? Знаєте, чи хочемо ми, щоб Господь звертався до нас такими словами? Чи хочемо ми, щоб Бог до нас справді звертався як до друзів, як до дітей Божих? Які, коли ви почуєте такі слова, коли ви почуєте до себе, що ви є друзі Божі, які Господь хотів би, щоб ви жили новим життям. Бог хоче, щоб ви жили новим життям. Чи хочете ви, щоб Господь дав вам нове життя, брати і сестри? Дивлячись на ті страждання, ми повинні розуміти, що Ісус Що Ісус зробив для кожного з нас? Що Ісус взяв на себе наші гріхи і примирив нас з собою. Він міг би покарати, Він міг би відплатити нам за наші провини, за наші зради, за наші грішні вчинки. Але Він прийшов, щоб взяти на себе наші гріхи. Він прийшов примирити нас з собою, дати мир, дати мир нам з Богом і дати мир нам з іншими людьми. І ми маємо робити все те, що Господь для нас зробив. Ми маємо жити в мирі з Господом, ми маємо шукати миру з Богом, і ми маємо розуміти, що тільки в Бозі є наше спасіння, тільки в Бозі є прощення, і ми маємо поступати, жити, прославляючи Господа, а не зраджуючи Його. Нехай Господь дає нам справді, Ісус був розп'ятий за кожного з вас, брати і сестри. Ісус і ваші гріхи взяв на себе, постраждав і за ваші гріхи, щоб ви могли мати життя вічне, щоб ви могли примиритися з Богом і мати життя вічне. Ісус дарує вам прощення гріхів. Якщо ви колись зраджували Його, якщо ви колись недобре поступали з Ісусом, якщо ви колись поступали не так, як Бог того хоче, Бог каже: я чекаю твого примирення, я чекаю твого покаяння, я чекаю, щоб ти прийшов до мене і став переді мною на коліна і попросив пробачення. Тоді Господь простить кожному з нас і дасть нове життя. Нехай Господь прощає нам наші гріхи, нехай Господь прощає нам наші зради, чи, як сказати по-іншому, щоб ми могли мати примирення з Богом, і ми більше ніколи не поступали так, як поступив той Юда Іскаріотський. Нехай Господь дасть нам мир, примирення з нашим Господом, нашим Спасителем, щоб ми могли поступати в любові до Господа і проявляти цю любов до Нього не лише в неділю, але кожен день нашого життя, в наших буденних справах, в нашому буденному нашому житті. Нехай Господь буде з нами всіма. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися. Буде тиха молитва і молитва Отче наш також.